Живе на цій землі кілька тисяч літ Сидить собі на приспі, у вуса, посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку на топче казку розкаже Одне слово мовить наче вослом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом І всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами, та люби строком. за великою родиною доглядає з пайливим оком Мій народ, дядько працьовитий добре роботу робить і хоче добре жити. Род, жінка у хустині була привітною, коли з привітною лишилась нині Всього їй досталося і добра, і лиха, або в радості гучна У нещасті тиха, мій народ це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довшелезні, тепер чубів немає, але кожен і без чуба Мічніше від носи, нічніше від дуба Мій народ це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато Червоніть від сліз рожеві Хочете встретить, прагнуть Не по всьому світу і на чужині в нього виростають чужі діти, чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим, мінили тащим, усміхне.